Слова кровоточать в віршах, в них мало сенсу і сили. Заплямовані сторінки, на устах повні зірки. Це так красиво. Красиво? Кров зливи змиють, але знову кров протуберанці на сонці. Зливи без сили, безсилі. Відстань рахують не в милях, а в авторитарних концепціях. І як би було тобі це не зрозуміло, думай про когось свого передчуття. Йод, кров, молоко, заберіть своє замовлення. 3О. Знову 3О. Ну і що, Колорадо також 3О, а ще А. Слова кровоточать, слова в бинтах. Бинти пахнуть чаєм, а чай битим дощем. Ще. Ще? На конверті адрес і дата. На стіні розумна цитата. Фата і вата – це вже забагато. Продовжу завтра або у жовтні. Слова потребують тиші і спокою. Наді мною стеля, над стелею небо, наді мною небо. Сонце. Протуберанці на сонці повторюється все те ж. Відлік початий. Ти скоро прийдеш?